Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Мій гість сьогодні – це Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, директор Агентства з реформування сектору безпеки. Рада вітати вас, пане Вікторе.
Да, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, пропоную розпочати з того, що привернуло мою увагу на стрічках. Зокрема, питання: Володимир Зеленський, президент України, доручив Службі безпеки України розслідувати витік проєкту угоди зі США про корисні копалини. І про це напередодні написали Financial Times та інші видання тиражують цю інформацію. Зокрема, говорять, що будуть перевіряти причетних до цього витоку, ймовірних причетних, навіть на поліграфі. Як ви вважаєте, чи можемо говорити ми тут про витік даних, адже все-таки ця угода стосується корисних копалин, які належать народу України за Конституцією? Чи не маємо ми право побачити текст цієї угоди? Чи коли ми говоримо про драфтові документи, вони мають бути лише доступні в вузькому колу, на високому рівні, а коли вже ми говоримо про оригінал, тільки тоді вже про його публікацію та ратифікацію?
Ну, знаєте, в нас деколи в нас демократії трохи більше, ніж <laughs> в самій демократичній країні світу. Я, я ще не знаю, яка це країна, тому що, судячи з того, що зараз твориться там десь в Сполучених Штатах, це явно не ця країна. Тому, знаєте, є дуже багато питань, коли ми починаємо говорити щось, ми намагаємося пояснити, що війна, що там є, є якісь певні моменти, пов'язані з безпекою держави, можливо, деякі речі можна не казати. У нас суспільство говорить, чому ви так говорите, що не на часі? Давайте от зараз все будемо обговорювати, давайте зараз будемо е, якісь там речі піднімати, щоб всі знали, щоб... Я не буду розказувати якісь такі елементарні речі про те, що все, що там ворог може з тим користуватися, знаєте, це, це, це байдуже. Тут ситуація справді не, не, неординарна, тому що питання е, стоїть не, навіть не про е, копалини і там відносини в країни, там іншої, одної країни, іншої країни. Питання стоїть про наше майбутнє, про наших е, навіть не дітей і внуків, а напевно правнуків і праправнуків, які, якщо, якщо деякі позиції цього законопроекту будуть просунуті, можуть не виплатити всі боргів, які умовні чи уявні, які перед нами ставлять. Тому зрозуміло, що деякі посадовці або депутати пішли на такий неординарний крок і фактично організували виток цієї інформації. В мене, в мене в самого є оригінал цього документу на п'ятдесяти п'яти сторінках англійською мовою. Ну, не знаю, наскільки оригінал, але я маю на увазі то, що, то, що пішло в виток. І воно справді крутилося настільки поширено було, що, ну, ніхто не приховував, що от воно є, і, і хочете, можете, будь ласка, подивитися. Тобто Ніхто не робив з цього таємницю. Я не думаю, що комусь можна буде пред'явити якісь претензії, тому що цей документ не проходив якусь специфікацію в Україні і не отримував обмеження в доступі. Він навіть не для, для службового користування, наскільки я розумію, був. То, що Сполучені Штати не, не, не подобається, що про нього знали і його зараз широко обговорюють, мені здається, це проблема Сполучених Штатів і тих посадовців, які намагалися е, приховати від е, сус, сус, суспільного інтересу таку важливу інформацію. Тобто це, ще раз наголошую, це така двояка ситуація, коли справді є можливість, то не треба е, приховувати, а якщо необхідно приховувати, то треба розуміти і пояснити, чому це приховується.
Пане Вікторе, а щодо цієї перевірки саме за допомогою поліграфа, наскільки це поширена практика взагалі? Тому що я знаю, є дуже багато критики на адресу цього саме способу і методу перевірки, що можна поліграф обійти, мовляв, це недостовірно. Як ви взагалі ставитесь до такого контролю?
Ну, якщо можна обійти достовірно, то чого тоді відмовлятися його проходити? Я вам поясню ситуацію. Все дуже, все дуже просто. Є внутрішні документи в Службі безпеці, є внутрішні документи в інших спеціальних органах, правоохоронних органах, і є, напевно, якісь моменти, пов'язані з, з при, при прийняттям на ту чи іншу посаду під час військових дій. Я до чого це веду? Що справді законодавством не передбачено обов'язково проходження поліграфа, і поліграф не, не може бути е, е, доказом в, там, в суді там, да, чи, чи, чи ще при чомусь. Але він надає певну картину для психологів, для тих, хто здійснює перевірку щодо е, психологічного стану і певних відповідей на питання тої людини, яка проходить поліграф. Наприклад, я не буду брати інші органи, тому що я, я проходив в інших органах і в Службі безпеці. В Службі безпеці дуже все просто. Все добровільно. Не хочеш приймати, не хочеш проходити поліграф, вибачаюсь, це один з пунктів добровільне, добровільне проходження поліграфу, один з пунктів, який впливає на твоє подальше перебування в Службі безпеці, не в Службі безпеці, а на посаді. Я просто виведуть поза штати, не будуть призначати. Для того, щоб призначити на посаду, треба пройти поліграф в певний період. Тобто кожний там певний період ти маєш пройти поліграф. Все, не хочеш проходити, ні, ніхто тебе не заставляє, ніхто там не буде скручувати руки, там, на тебе надягати кайданки і заставляти тебе відповідати на питання. Будь ласка, всі справи добровільні. Але якщо відмовився, ну, до побачення.
Зрозуміла, почула. Мене знаєте, що цікавить просто в цьому питанні? Чи не виявиться так, що за деякий час ми побачимо новину, що в Офісі президента знайшли крота? Чи навіть якщо так відбудеться, то, наприклад, це не буде афішуватись?
Ну от, власне, то, що не буде афішуватися, я би нормально сприйняв. Тому що якщо по, за, за підсумками проведення поліграфу нам ще почнуть розповідати в пресі, що ми провели поліграф всіх, і от тут виявили таку людину, такі відповіді, знаєте, я, я ще в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році наголосив, що ні, не в п'ятнадцятому році, я вибачаюсь, це був дві тисячі п'ятий рік, коли, е, мені здається, Луценка було призначено міністром внутрішніх справ, і коли він вийшов на трибуну і там почав щось говорити, що ми вже знайшли злочинця, і ми точно знаємо, що це злочинець, і от ми, от нам залишилось тільки, щоб от там якісь певні моменти. І я тоді зрозумів, що у нас правоохоронна система пішла е, кудись в рознос. Тому що коли міністр внутрішніх справ, е, я, я тільки тоді, коли він став генеральним прокурором, з'ясував, що він не має юридичної освіти, а тоді на той момент мені якось менше всього це цікавило. Але міністр внутрішніх справ, коли починає заявляти, що він точно знає, хто злочинець, незважаючи на всі слідчі чи судові справи, ну, то, то тоді, та, тоді ситуація критична. Тому я думаю, що я, якщо не поступово, то кардинально відходити від таких моментів і визначатися дуже просто. Є вина, доводьте цю провину. Поки нема доведеної провини, все залишається за межами, тому що є презумпція невинності. От і все.
Так, почула вас. Пане Вікторе, крім цієї угоди про корисні копалини, яку ми зараз обговорюємо зі Сполученими Штатами, відбувається паралельний переговорний трек. Зокрема, в Ер-Ріяді відбулося кілька зустрічей і нашої делегації з американською, американською, з російською. І от що привернуло мою увагу, так це те, що російська делегація розпочинала з такої компанії дідусів, я б сказала, Ушаков, Лавров, так, і ми розуміємо, що це найближчі люди в оточенні Путіна, але тим не менш, згодом він відкоригував свою переговорну групу, і там з'явився такий генерал Бесєда, генерал Еф Ес Бе. Як ви бачите, чому відбулися ці зміни, про що це свідчить?
Це свідчить для, про те, що підключили людей, які вміють говорити, і фактично, фактично під час розмови, вербувальної розмови, можуть вивести на ті е, речі, на які необхідно Росії. Тобто не е, конкретні якісь справи вирішувати. От ми, ми хочемо це, ми хочемо то. Ну, як дипломати вирішують, там, да? Ми можемо відступити тут, ви можете там дати то. Ну, дипломати працюють, і зрозуміло, що компроміс – це справа дипломатів. А тут підключається чисто е, Чекістські методи. Я не, я не кажу методи спецслужб, тому що методи спецслужб, вони зовсім інакше виглядають. Це зовсім е, спецслужба працює так, що вони точно не приймають участі в, в офіційних перемовинах. От представники спецслужб. Вони можуть десь зустрічатися в якихось кулуарах, але точно не сидіти за столом перемовин. А коли чекісти, власне чекісти, навіть не ФСБшники, чекісти з'являються за столом перемовин, тоді можна чітко сказати, що тут вже йде розмова на, як це зараз там дуже модне слово, на понтах. Тобто немає, немає фактажу і немає можливості вплинути, але є можливість заговорити. От вони використовують ці методи е, чекістської бесіди, фактично вербує представників е, делегації Сполучених Штатів, і ми бачили результат. Ми бачили, як цей же самий представник Трампа Віткофф починає говорити московськими наративами.
Так, так, пан Віткофф давав інтерв'ю пропагандисту Такеру Карлсону і говорив буквально словами російської пропаганди і щодо того, що на окупованих територіях відбувається, і щодо псевдореферендумів. А, а як ви думаєте, чи не здогадуються в адміністрації Трампа, що це за люди до них приїжджають? Чи вони не копають на них? Ну, у них же теж мають бути свої спецслужби і, здавалось би, американські, ну, вони ж мали б наводити довідки і говорити, попереджати, що до вас їдуть такі-такі люди.
Ви серйозно? Ви бачили, кого призначили керівником національної розвідки? А керівником Ф Б Р? Нема спецслужб в Сполучених Штатах. По крайній мірі, зараз те, що відбувається в їхніх спецслужбах, це не це кавардак. Ну, розумієте, викликають людину в Ф Б Р і питають, а як ви відноситеся до того, що відбувалося при штурмі Капітолія? Негативно. А, негативно. Ви знаєте, ви нам не підходите, тому що ви негативно ставитеся до того, що було там позитивно, на нашу думку. І все, і до побачення. Е, цілими управліннями Ц Р У звільняє, роз, ну, <laughs> знищується. Тому проблеми Трампа, я так думаю, що вони вилізуть десь буквально, ну, от вже самі республіканці говорять, що я думаю, що нас, як там один з очільників республіканської партії в, в Сенаті сказав, що чекає кровава баня при переобрання е, Сенату в двадцять шостому році. Тому, слухайте, вони йдуть в якомусь напрямку, це їхня країна, це їхнє рішення, це їхні виборці, нехай самі вирішують, їхні спецслужби. Я думаю, чим скорше ми забудемо про те, що нами хтось там опікується і треба перед тим, як щось рішення, знаєте, от, а дзвонити туди і питати, а можна нам приймати таке рішення? Тим е, краще буде для нас. Свого часу ізраїльтяни це зрозуміли дуже вчасно. І тепер американці дзвонять до них і питають, а можна от таку операцію провести? От коли ми будемо на тому рівні, я думаю, що ми прийдемо до того рівня. Тому що деякі, деякі, деяка інформація, яку здобувають наші спецслужби, вона потрібна в першу чергу американцям, а не нам. От там точно не потрібна інформація, яку от, Були ж наші, наші генерали розповідали, що ми здобували інформацію про три, три, тріаду Російської Федерації, ну, яка нам, ну, да, корисна для розуміння, але вона точно нам не потрібна. Ми передали її тому, кому треба, нашим союзникам, Сполученим Штатам на той час, Великобританії, Франції, їм вона більш потрібна. Але здобувати її можемо ми, а не вони. Причому з перших вуст. Тому, коли вони почнуть з повагою ставити, повагою ставитися до нас, тоді ми, напевно, змінимо свою думку до них.
От бачите, пане Вікторе, як цікаво, я, наприклад, не цікавилась насправді тим питанням, що відбувається в силовому блоці. А от ви, ну, зазначили і слушно підмітили, що навіть там у Трампа є великі-великі прогалини. Ну, то правда, їхня країна, їм вирішувати, як їм будувати свою державу. Пане Вікторе, до наших внутрішніх справ, що бентежить? Останнім часом у нас все частіше випадки, коли затримують правоохоронці підривників або тих, хто має намір зробити підрив, вчинити теракт. Я про що? От затримали на Полтавщині жінку, яка мала підірвати відділення поліції та Т Ц К С П. Перед цим наприкінці березня аналогічний випадок був в Одеській області, і там затримали чоловіка, якого підозрюють в тому, що він виготовляв вибухівку. Тоді теж жінка зайшла у відділення поліції в Одеській області, в неї там вибухнув пакет з цією вибухівкою. І за версією слідства, от підозрюваних вербували саме російські спецслужби через телеграм-канали. Це вже не перший далеко випадок, звісно, за час і повномасштабної війни, і не тільки. Як ви бачите, Росія активізується в цьому напрямку, збільшує кількість оцих як, підривників, яких вона вербує через соцмережі.
Вона не збільшує, вона просто не зменшує. Вона завжди активно себе почувала в телеграм-каналах, і е, вона має вплив на телеграм-канали, і вона їх створює і модерує. Тому є це, це, це рішення, воно дуже болюче, і воно одноразовим якимось там щелчком не вирішиться. Це треба комплексно приймати рішення. Починати від того, що треба е, приймати рішення щодо функціонування цього меседжа на території України. Він приніс стільки горя і стільки біди, в тому числі в інформаційному просторі, що я думаю, що треба кардинально мінятися і приймати рішення про доцільність його функціонування на території України. Це один шлях. Інший шлях – треба працювати з певними категоріями громадян. Ну, це, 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 це дуже надзвичайно важко. Якщо ще з підлітками там зрозуміло, там через батьків, школи, коледжі, не знаю, інститути, громадські організації, то що робити за соціальними категоріями осіб, які використовуються в темну. Ну, це така дуже важка така тема. І пильність і забезпечення безпеки тих приміщень, які можуть бути наражені на, на, на цю небезпеку. Слухайте, ну це верх, верх безвідповідальності і без, не знаю, як це назвати, коли жінка з пакетом, який ніхто не перевіряв, зайшла в поліцейське відділення і там ходила декілька хвилин, говорячи по телефону, я би вже давно і близько не підпустив, по-перше, з, з пакетом, який не перевіряється. Тому треба ставити, у нас війна, нам відкритий простір і шкляні приміщення точно не потрібні. Треба ставити питання про блокпости, про охорону периметру, підхід, підход через два-три пропускних пункти, які в свою чергу можуть забезпечити безпеку тих, хто там працює. І це стосується і Т Ц К, і поліцейських відділень, і громадських місць, де може бути значна кількість громадян, і органи навіть місцевої влади. Тобто це безліч приміщень, але їх треба охороняти. Я вже не кажу про школи, про якісь там простір, де, там, де, де, де діти є. Розумієте, ну, театри. Розумієте, ну це, це просто божевілля. І коли в нас спокійно відносяться до таких речей. А це, це небезпека, це ми потім будемо плакати і кусати собі локті, що ми так прогавили. Треба зараз приймати рішення, причому рішення непопулярні.
Пане Вікторе, а як бути з тим, що, наприклад, цих же людей, яких вербують, підривають? Їх про це, я так розумію, не попереджають? Це на той випадок, як у представників, наприклад, мусульманської національності, так, у них є таке, що вони самі не часто одягають цей пояс, пояс шахіда, що вони самі погоджуються стати жертвою, учасником теракту. Я так розумію, цих завербованих не попереджають, що підірвуть вибуховий пристрій у них в руках.
Ні. Ні, це такі, яких так, є вже інформація про те, що таким чином російські спецслужби заробляють собі гроші. Вони виписують гроші на якийсь теракт, проводять його там підготовку, а потім гроші, які мали б піти на його е, реалізацію, залишають собі. Що, нормальна, нормальна схема. Самого підривника підірвали, а гроші залишив собі на карточку. І, і, і справу зробив, і гроші заробив. Тобто це така цинічна справа. Ну, не знаю, Служба безпеки щось намагається робити. Ви ж бачили і ролик, який вони зробили, досить такий якісний. І є робота Національної поліції, яка працює в школі, і є підключення, я знаю, що вже була нарада в Міністерстві освіти, де підключалися е, речі, які пов'язані зі школою, з навчальними закладами. Ну, щось роблять. Ну, нема глобального такого пориву, грубо кажучи, де все суспільство має стати на захист, в першу чергу, неповнолітніх, які потерпають від оцього інформаційного безладу. Тому що, ще раз наголошую, що в нас частина суспільства не розуміє, що діти, підлітки там певної, певної категорії не живуть в, в нашому інформаційному просторі, вони живуть в окремому, самі собі створюють цей інформаційний простір, самі там живуть, самі спілкуються, самі знаходять інформацію, намагаються заробити гроші. Як гроші заробити? Ну от так от виявляється.
З приводу неповнолітніх, буквально от на стрічках теж свіже з'явилося, сім неповнолітніх було затримано, які на замовлення Р Ф нищили релейні шафи Укрзалізниці. Теж про те, що ми говоримо, що ну, молоденькі, зовсім маленькі, навіть я б не сказала, фігурантам дванадцять років, найстаршому шістнадцять. Всі школярі, студенти потрапили на гачок спецслужб в Телеграмі. От про те, що тільки проговорили. Пане Вікторе, а як ви бачите, якщо, наприклад, ми дійдемо до того, що заборонять мережу Телеграм, хоча я поки що не бачу до цього якихось передумов, тому що всі офіційні е, структури мають свій телеграм-канал, навіть Офіс президента має свій телеграм-канал, тобто не схоже на те, щоб зараз забороняли телеграм. Якщо ми все-таки дійдемо до того на, на якомусь етапі, що відмовимося від цієї соціальної мережі, як далі будуть діяти спецслужби? Вони ж точно знаходитимуть, я маю на увазі Р Ф, обхідні шляхи.
Будуть. Будемо боротися. Це взагалі справа <laughs> одвічна. Вона ніколи не припиняється. Якщо ми думаємо, що ми там вичистимо всю агентуру Російської Федерації, це глибока помилка. Вона завжди буде, на жаль. Так, та як наша агентура є в Російській Федерації, так і їхня агентура буде в нас. Інша справа, наскільки вона впливова, та, на, на якому рівні вона може приймати чи впливати на, на рішення, на прийом рішень. Оце це сама така найбільша проблема. А з дітьми, ну що ми зробимо? Не буде, не буде телеграм-каналів, будуть якісь інші канали, знаєте, в WhatsApp, грубо кажучи. Але WhatsApp, розумієте, чим відрізняється WhatsApp, бо ми розуміємо, хто за ним стоїть. І якщо з'являються якісь анонімні канали, то вони просто припиняють своє існування, тому що є, є розуміння, з ким ти спілкуєшся, хто модерує це все, і як на це реагувати. Тобто пишеться там заявка, скарга офіційна від держави, там ще щось таке, ну вона розглядається і, і припиняється існування того чи іншого каналу як злочинного. А з телеграм-каналами, ну, взагалі був вакханалія була, а зараз, після того, як французи провели там певну виховну роботу з керівником цієї структури, то трош, трошки стало легше, але не настільки. Все одно він був, є і, і залишається під впливом Російської Федерації. Думаю, ті канали, які вигідні Російській Федерації, вони будуть ними контролюватися і просуватися. Ну, як для підлітків, значна увага має бути приділена в тому числі і е, певним досить популярним комп'ютерним іграм, тому що там є форуми, і на тих форумах не менше пропозицій, ніж ми думаємо, що є тільки телеграм-канал. Телеграм-канал – це просто найбільш поширений і найбільш легший прийом. А так, я кажу, що є більш підступні речі. Наприклад, умовна там чергова гра, коли підлітків стимулюють до е, суїциду. Ніхто ж це не приховує, ми знали, що це так само контролювалося з боку е, Російської Федерації. Тому як воно буде піде далі, ну, будемо дивитися, але кажу ще раз, тут треба приймати рішення, має бути контролюючий якийсь орган, який чітко визначає, що це шкідливо для нас, для нашого суспільства. Можливо, якщо там комусь дуже хочеться, щоб це все контролювалося з іншої сторони, можливо, це треба провести через суд. Ну от судове рішення і закрили цю тему, і в цьому закінчили дискусію.
Пане Вікторе, ось так ось дуже-дуже забігаючи наперед, розумію, що це прям прогноз десь там не, не перших двох-трьох років, не наступних двох-трьох років, але уявімо, що в нас відбулася певна якась зупинка бойових дій, заморозка, назвімо це так. Я так розумію, що російські диверсії все одно продовжаться на території України, навіть на час умовного перемир'я або заморозки, як це назвуть, це вже інша справа, але я про те, що ризик з боку Росії і російських диверсантів для нас залишатиметься, ну, чи не назавжди, ну, надовго так точно.
Так само, як і для їхніх злочинців, які скоїли злочин на території України. Ніхто ж не бере на себе відповідальність. Е, ну, я, я не вірю, наприклад, в те, що Росія в теперішньому вигляді почне видавати нам військових злочинців. Так? Не знаю, там якогось генерала, який прийняв рішення там ударити по Кривому Рогу. Але якщо в нього там під час відпочинку на дачі впаде цегла йому на голову, ну то що, ну така карма в людини. Треба розуміти, що Кривий Ріг – це така потужна система самозахисту. І тому так, ми, ми, ми входимо в ту, в ту систему, поки існує Росія в, ті, в тому вигляді, в якому вона існує, нас спокою не буде. Ще раз наголошую, це приблизно та сама система, як і є в Ізраїлі. Вони колись зрозуміли, що це на все життя, на, на, на все життя. І тому припинили ту дискусію, і вони живуть, розуміють, що вони живуть в військовий час, вони розвиваються, допомагають армії, розуміють, що армія – це в першу чергу, все решта таке опосередковане. І е, І норм, і, і нормально себе почувають, без, без якихось, ну, в міру того, що можна назвати нормальністю. Але вони існують, і вони живуть, і вони розвиваються, і, і розвиваються в тому числі в економічному плані, я так розумію, не, не гірше, ніж ми, якщо не краще.
Так, це правда. Почула вас, пане Вікторе. Дуже дякую вам за цю розмову, дякую за вашу експертизу. Обов'язково запрошую в наші наступні ефіри.
Дякую вам, до побачення.
До побачення. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, принагідно нагадую про інформаційну гігієну. Будь ласка, користуйтесь перевіреними джерелами, зокрема і OBOZ.TALK дивіться, у нас завжди перевірені факти, перевірена інформація і цікаві гості з експертизою. Підписуйтесь на oboz ua, якщо досі ні, ставте вподобайки, коментарі, ваша активність допоможе просувати наш контент. Так працюють алгоритми Ютубу. Побачимось.